Роздуми і молитви на чотирнадцяте червня. Ісус мовив: недуга ця не на смерть, а на славу Божу, щоб Син Божий ним прославився. Йоанна одинадцять чотири. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В Ісусі, який жаліє нас, знаходимо підтримку і заспокоєння наших найглибших очікувань. Його хрест дозволяє надати сенс кожному стражданню. Хвороба не перестає бути випробуванням, але стає осяяна надією. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Молитва. Хвороби, певно, найважче приймати з упокоренням, але Ти, Ісусе, є моєю надією. І хоч я часто нарікаю під час хвороб, але я з надією уповаю на Твоє безмежне милосердя.